Привіт, я Марія Очеретяна, ведуча подкасту «Ок, і шо?» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами вже майже 4 роки аналізуємо рішення парламенту, уряду та президента. Нещодавно ми відсвяткували наш 150-й епізод. Це чимало як для подкасту, тому ми вирішили пригадати, з чого це все починалося.
Вітаю! Мене звати Андрій Андрушків, я представляю адвокаційно-аналітичний центр спільних дій. Ви слухаєте наш перший випуск подкасту «Окей, і шо?». Тут ми розповідаємо про важливі ініціативи та рішення парламенту, уряду та президента, які впливають на баланс гілок влади в країні та впливають на життя кожного громадянина, тобто нас із вами. Рішень влади дуже багато, але ми намагаємося відсіяти зерно від полови і привернути увагу вас, слухачів, до тих речей, які є надзвичайно важливими і які ви могли прогавити в щоденному потоці. Сьогодні зі мною мій колега, аналітик Олег Савичук, і цього разу ми поговоримо про чергові перестановки в урядових інституціях та дипломатичні місії України. Погнали!
Андрій – наш колишній виконавчий директор та ведучий подкасту. Він пригадує, як наприкінці 2019-го Центр спільних дій почав випускати аналітичний дайджест про найактуальніші рішення влади. До речі, ви можете підписатись на нього за посиланням в описі. Там більше рішень, ніж ми розглядаємо в «Ок, і шо». Спершу кількість підписників дайджесту стрімко зростала, однак в якийсь момент приріст зупинився.
Ну, дуже шкода, що ще багато інших людей, яким би могло бути це цікаво, вони не почують нашу аналітику, не прочитають нашу аналітику. Ми тоді на стратсесії якраз говорили про те, що нам би наші аналітичні матеріали, в першу чергу дайджести, упаковувати в ще більшу кількість продуктів. І так ми от прийшли до ідеї того, що треба робити подкаст, бо це зручно, ти собі включив, там гуляєш, бігаєш, прибираєш в хаті і слухаєш що щось цікаве, щось розумне, щось важливе.
Андрій мав записувати подкаст разом з аналітиками Назаром Заболотним та Олегом Савичуком. Такого досвіду жоден із них тоді не мав.
Ми вже так були, наскільки я пам'ятаю, на низькому старті, обговорювали Формат, сценарій, це все. І потім, звісно, COVID-19 нас трошечки прихлопнув. Навіть в якийсь момент я пам'ятаю, що ми говорили з Андрієм Іздриком, що а давай ми будемо писати це все діло дистанційно. Він каже, та нема проблем, треба просто <laughs> купити там кілька комплектів писачок, і це буде працювати.
Андрій Іздрик – це єдина незмінна фігура в історії «Ок, і шо?». Це наш звукорежисер, який змонтував всі 150 епізодів. А на момент, коли ви будете слухати цей подкаст, їх стане ще більше. Перший епізод «Ок, і шо?» опублікували в червні 2020-го. Це був дуже цінний момент для його авторів і загалом для організації.
Пам'ятаю, що це було дуже такий трепетний момент зайти на SoundCloud і послухати те, що ми зробили. І такі в кінці навіть я пам'ятаю, що я подумав такий сам про себе, це було не жахливо, це типу класно ми робимо.
Андрій пригадує робочу нараду за підсумками першого тижня після запуску подкасту. На ній тогочасна комунікаційниця Іра Мокрицька сказала, що перший епізод набрав вже кілька сотень прослуховувань.
І Назар Заболотний такий, ого, нічого собі, кілька сотень людей. Я думав, що їх буде значно менше, і що я на нараді можна буде сказати, та ну, давайте не робити подкаст, там у нас слухачів стільки саме, що простіше кожному подзвонити і <laughs> розказати аналітику особисто. От. І це таки було перша така велика радість, втіха.
Звісно, запуск подкасту не був простим. Спекотного червня слухачі почали отримувати якісний продукт. Прийшов час дізнатися, як почувались люди, які його записували. Про кілька моментів розповідає Олег.
Спершу запис відбувався у невеликій кімнаті, яка була спеціально переобладнана під подкастерську. І в цьому була проблема, оскільки невелика площа, для того, щоб не було зайвих шумів, треба було закривати всі вікна, треба було вимкнути всі кондиціонери і подібні речі, тому було надзвичайно жарко. І ми заходили в ту кімнатку дуже сповнені надії, що це буде швидко і безболісно, а по факту виходило, що ми заходили сухі, а виходили звідти просто мокрими. Більше пам'ятним моментом для мене особисто є те, як ми з Назаром і ще з кількома колегами тягнули на 9-й поверх стінки з пірамідками, які мали слугувати шумоізоляцію під час запису подкасту. Вони не влазили в ліфт, хоча в нас був такий начебто грузовий. Ми пробували хоча б одну стінку туди запихнути, але ні в кого це не вийшло. І прийшлося пішкарусом через сходову клітку самим тягнути ці Стінки, чесно скажу, далеко не один раз у мене в голові промайнули неетичні слова в контексті цього процесу, але якимось чином ми таки справились. Так само пам'ятаю, як ми з Назаром записували разом подкаст, де я був у ролі ведучого, Назар у ролі експерта, і десь посеред останньої теми помітив, що рекордер не записував нашу розмову через те, що була забита повністю карта пам'яті. Не теоретично міг подумати, що таке можливо, оскільки карта пам'яті була просто гігантська, але її за весь час ніхто так і не чистив.
Але поза жартами, «Ок, і шо» став для багатьох людей джерелом інформації про те, що ухвалює влада. Команда почала отримувати вдячні відгуки.
І пам'ятаю, один з моїх колишніх студентів з Української академії лідерства, він на той момент служив строкову службу, і він мені написав, що дуже вам дякую, що ви викладаєте подкаст також на Spotify, тому що Київстар тоді не брав плату за трафік на Spotify, і це йому дозволяло в перервах на полігоні, десь на заході України він ніс тоді службу, і це йому дозволяло вільний час слухати і не платити зайві кошти за мегабайти. І я був дуже, дуже втішений, що під час військової служби людина шукає можливості триматися в контексті суспільно-політичних процесів, і один з цих якби інструментів цього тримання контексту – це якраз і був наш подкаст. Та я пам'ятаю, що я це там розказував на Назару, Олегу, і ми такі, типу, ого, типу, клас.
Програмою «Максимум» був вплив на рішення органів влади. Це команді подкасту теж вдавалося, бо виявилося, що його слухають навіть нардепи. Андрій та Олег пригадують кілька таких випадків.
В кінці 2020 року президент Володимир Зеленський, його офіс і частина там депутатів, «Слуги народу», всі були об'єднані там великою жахливою ідеєю внесення змін до Конституції щодо, як вони це називали, децентралізації влади. От, а ми це називали знищенням місцевого самоврядування і централізації влади, і неприємними планами Офісу президента. І оскільки це такий процес Там подавали, відкликали законопроекти, там, і то ми цій темі присвятили, ну, я не пам'ятаю, ну, дуже багато випусків. Ми кожен раз бралися за це, тому що ми вважали, що це важливо, тому що ми дуже, як Центр спільних дій, дуже багато працювали з органами місцевого самоврядування і вважали, і та й, напевно, до сих пір вважаємо, що місцеве самоврядування – це один з стовпів нашої якби відпірності змін обставинам, які змінюються, і одне з осердь того, на чому ми побудуємо майбутнє держави. А тоді там і частина депутатів, «Слуги народу», Офіс президента досить якось так вульгарно це все подавали. І це нас ще більше підтрунювало. Ми хотіли ще більшій кількості людей розповісти, чому ці всі діла і пропозиції, вони небезпечні. Ми писали подкаст за подкастом, шукали там чергові приклади там з міжнародного досвіду, з історії України, з сусідніх країн. І я пам'ятаю, що я зустрів десь на якомусь заході депутата від «Голосу» Ярослава Железняка, і він, ми привіталися, він каже: ну, ви оце в останньому випуску прям вже от по цих змінах до Конституції, які пропонує там президент і підтримує більшість «Слуги народу», ви прям катком проїхалися і там <laughs> газували всю дорогу там іронією і такими цинічними жартами. От, і я такий дивлюсь на нього, такий: ого, кажу, це перший депутат Верховної Ради, який мені каже, що він слухає подкаст «Ок, і шо?». А на що мені Ярослав каже, ну, я думаю, що інші депутати також слухають, ну, якщо не депутати, то точно помічники, бо він тоді ж каже щось, типу, я оце там деколи на комітетах чую там коментарі депутатів, там думки якісь з приводу під час дискусій, і вони, типу, фактично цитують ваш подкаст, але приписуючи ці слова собі, там, чи дайджести ваші, і я такий: ого, ну все, можна зараз йти в магазин, купляти 3 ящики шампанського, наливати їх в ванну і лежати, і тішити своє его впливу на державну політику і роботу Верховної Ради.
Певно, другий випадок, коли ми змогли вплинути на ухвалення чи не ухвалення тих чи інших рішень, це є Зміна статусу Національного антикорупційного бюро. Нагадаю, що його створювали як державний правоохоронний орган. Але що це таке, з чим воно їсться і як воно входить в цю структуру трьох гілок влади, ніхто не знає, ніхто ніколи не міг пояснити. І чому воно існувало у формі державного правоохоронного органу, а не центрального органу виконавчої влади. Ну, на серйозних нотах ніхто не брався відповідати, оскільки всі розуміли, що це є політична домовленість, де НАБУ не мало бути під урядом, а мало бути під президентом для того, щоб, не знаю, там, наприклад, вирішувати якісь політичні питання. Ми змогли вплинути на цей процес. А тим, що пізніше Конституційний суд ухвалив рішення, яким визнав неконституційними окремі положення закону про НАБУ в контексті його статусу і непідконтрольності уряду. Конституційний суд сказав, що якщо ти орган виконавчої влади, навіть не так, якщо ти не суд, якщо ти не парламент, то ти, напевно, таки виконавча влада. А якщо ти виконавча влада, то ти маєш бути під урядом як найвищим органом в системі органів виконавчої влади. І таким чином сформувалася ця пірамідка, де уряд хоч прямо і не впливає на роботу Національного антикорупційного бюро, але при цьому це створило ті підвалини незалежності, на яких Національне антикорупційне бюро з часом, якщо воно буде розвиватися, то, власне, отримає відповідні важелі для розвитку.
«Ок, і шо» став значимим продуктом не лише для слухачів, але й для організації. Ось так про нього говорить Марія Левонова, виконавча директорка Центру спільних дій.
Запуск подкасту «Ок, і шо?» – це взагалі був запуск першого подкасту в Центрі спільних дій. І це була ідея, яку дуже, дуже хотілося спробувати втілити. І одночасно було дуже страшно, бо в центру не було такого досвіду, і ми не знали, чи воно вийде, ми не знали, як воно вийде, чи ми будемо мати спроможність на регулярній основі випускати подкаст, бо в подкастах важлива регулярність, чи буде аудиторія, яка захоче нас слухати, чи люди, які читають наші тексти, наші продукти, взагалі будуть готові переходити в аудіоформат. Крім того, ми до кінця не розуміли, як ми будемо виглядати в полі подкастів на момент, коли ми запускалися. Подкасти не були в Україні такими популярними, якими вони є сьогодні. Але мушу сказати, що експеримент вдався. Там ми бачимо вже 150-й випуск подкасту. Ми бачимо, що ми на нього маємо підтримку вже з боку донорів, бо коли ми запускалися, ми запускали його фактично на власній ініціативі, на основі інституційних коштів, які у нас були завдяки підтримці ПАКТу і програми «Долучайся» в Україні, і Люмінейту в Україні, і на той момент нас ще підтримувала СІДА, наш довготривалий партнер на той час. Тобто ми мали внутрішню спроможність спробувати, і вже коли ми спробували, ми розуміли, що ми можемо гарантувати не тільки нашим слухачам, але й нашим грантодавцям історію, яка буде стало виходити раз на тиждень, як вона у нас і виходить. Та? І тоді нам, на щастя, вдалося залучити кошти від NDI, теж нашого тривалого партнера, який нас підтримує в напрямку моніторингу рішень. І в якийсь період подкаст підтримував також НЕТ.
Чимало подкастів стають проєктами конкретних людей, і коли ці люди йдуть, подкасти зникають. «Ок, і шо?» вдалося цього уникнути. І з часом ми створили для нього стандарт якості, тому як би не змінювалися люди в команді, ви все одно отримаєте на вихідних свіженький епізод.
Однією з дуже дисциплінуючих історій для команди, так само як аналітичний дайджест, щодо якого ми довго думали, чи будемо мати внутрішню здатність видавати його двічі в тиждень регулярно і не пропускати ці моменти, і завжди мати про що розказати світові і встигати про це розказати. То «Ок, і шо» це вже ще більш медійна історія, коли ти вже обіцяєш слухачам, які очікують, що ти вийдеш раз на тиждень, і якщо ти не вийдеш, то це один раз пропустять, другий раз пропустять, а третій раз ти сам собі мусиш чесно відповісти, чи ти можеш це взагалі робити. І завдяки, мабуть, тому, що ми могли мати такий прецедент з «Ок, і шо», що він виходив регулярно, виходив якісно, з однаковим рівнем підготовки. Мабуть, завдяки цьому ми змогли знайти в собі віру і запускати інші подкасти центру. І у нас виходив Укрдерждовгобуд, і у нас виходить зараз «Почуті по суті», і у нас виходив Outside Opinion в форматі подкасту. Тобто це будь-які інші формати подкасту стали порівняно з «Ок, і шо» чимось підйомним і чимось, що ми точно зможемо і вміємо робити. Бо якщо ми можемо виходити до вас раз на тиждень з аналізом рішень, то ми зможемо виходити раз на місяць з іншими форматами і з іншими подкастами.
Не було якогось такого зразу придуманого золотого стандарту. Те, що продукт змінюється, це результат того, що інші люди працюють над ним, і було би дуже тупо копіювати якісь речі, один в один намагатися відтворити. Друге, це те, що зовсім інший вайб. Неможливо відтворити вайб Назара Заболотного чи оцей сміх Олега Савичука, <laughs> коли він сміється, сам пожартувавши жарт, і йому від цього дуже, дуже смішно. Але не бачу в цьому ніякої проблеми. Ключова річ – це те, що це зручний формат для людей, які люблять сприймати інформацію в аудіо. І це зручний інструмент отримати аналітичну інформацію про рішення, <laughs> які впливають на життя громадян. І в цьому плані все супер. І я дуже дякую команді, яка зараз працює над «Ок, і шо?», і дякую тим, хто слухає, поширює в соцмережах, розсилає по вайбер-групах своїх під'їздів і намагається бути в контексті рішень, які впливають на державу і народ.
Кожній людині, яка нас слухає, хочу подякувати і я. Цей подкаст має сенс доти, доки ви щовихідних перевіряєте платформу, на якій нас слухаєте, в очікуванні нового епізоду. Особисто я надсилаю в наші робочі чати кожен ваш позитивний відгук, а ще надзвичайно тішуся, коли бачу конструктивні запитання. Щиро дякую всім нашим спонсорам, які підтримують нас на Патреоні та платформі BuyMeACoffee. Ви допомагаєте нам створювати ще більше якісного контенту, і якщо ви ще не серед них, можливо, ця історія надихне вас трішки нас підтримати. Звісно, після донатів на Збройні Сили України. Наостанок запитаю, чи хотіли б ви дізнаватися більше про закулісся Центру спільних дій, про те, хто ми та як і чому запускаємо ті чи інші проєкти. Про це обов'язково напишіть в коментарях. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося.